Які екологічні наслідки матимуть, власне кажучи, таке мінування територій?
Ну, не можна сказати, що екологічні наслідки буде мати саме мінування. Поки боєприпаси, поки вибухонебезпечні предмети не вибухнули, вони не спричиняють ніякий вплив на довкілля. Тобто це проблема для безпеки людей, для безпеки тих, хто буде розміновувати територію, але не екологічна проблема. Але проблемою є будь-який боєприпас, який вибухає. Незалежно він вибухає на військовому полігоні, під час бойових дій, вибухає в будинку, де його десь підступно заклали там в холодильник, десь там до дверей причепили. Немає значення, де б не вибухнув будь-який вибухонебезпечний предмет, 100% його хімічного вмісту опиняється в довкіллі. Це стосується навіть звичайної стрілецької зброї. Постріл – це теж хімічна реакція. І виходить, що на певному етапі потім боєприпас або вибухонебезпечний предмет не вибухнув, це, грубо кажучи, якась оболонка, яка містить хімічні реактиви всередині. Вибух призводить, більшість з них переходить в газоподібну фазу, опиняється в атмосфері. Частина, яка не встигає прореагувати, тому що це надзвичайно швидка реакція, частина не встигає прореагувати, вона відразу потрапляє в ґрунт, але все інше теж потрапить в ґрунт. Ну, можливо, частково в воду, тому що...
Давайте поговоримо все-таки про наслідки.
Так от, і після того, і серед цих речовин, серед них, звичайно, є нафтопродукти, сірка, важкі метали – це те, що найбільш цікаво з точки зору забруднення ґрунтів.
Це зрозуміло, що це важка історія.
І коли ми говоримо про, не просто, от дійсно дуже гарно було в сюжеті сказано, що це не значить, що третина України на кожному метрі має певну небезпеку, але ті місця, де були активні бойові дії, саме такі місця, дійсно під питанням, чи є сенс їх повертати до використання.
Очевидно.
І я дуже сподіваюся, що зараз такого процесу ще немає, але я дуже сподіваюся, що країни-партнери, які вже мали такий досвід, це країни Балканського півострова, Франція, та саме у Франції, ще після Першої світової є 120 тисяч квадратних кілометрів, які взагалі виведені не те, що з обробітку, туди заходити не можна, там худобу не можна випасати. Останні 105 років. Тобто, дійсно,
Я так розумію, що нас, можливо, чекають такі ж самі наслідки.
я переконаний, що в нас, дивлячись, ну, звичайно, я не був особисто ні в Бахмуті, ні в Мар'їнці, ні в інших місцях, де були або тривають надзвичайно інтенсивні бойові дії, але дивлячись на фотографії цих населених пунктів, ну, очевидно, що кількість продуктів вибухів, які там опинилися, надзвичайно висока. І гарантувати, що люди зможуть туди повернутися після звільнення території, Я би цього не поспішав. Звичайно, це стосуватиметься не всіх територій, але ми маємо бути готові, що частина України, де відбувалися інтенсивні бойові дії, де було багато вибухів, а також місця, де ну, от є, там, ну, це дуже вузько, локально, але все ж таки, там, де, ну, знову ж таки, де відбувається ліквідація боєприпасів. Це місця, які настільки можуть виявитися хімічно забрудненими, що на дуже тривалий період, ну, дуже тривалий період, це мається на увазі довше, ніж наше з вами життя. Тобто для нас це буде назавжди. Через кількість десятиліть або століть, можливо, ця територія буде визнана такою, що знову її можна використовувати. Але не факт. Наприклад, важкі метали, вони не розчиняються, вони нікуди не дінуться, це хімічний елемент.
Ну, тобто, іншими словами, ситуація є важкою, в тому числі для екології країни.
Так, я впевнений, що деякі території доведеться оголосити певного роду зонами відчуження, в яких не можна буде вирощувати продукти харчування і не можна буде жити.
Дякую, пане Олексію.